В минулому епізоді я прокачував загін, розбудовував підприємства та виконував завдання лордів. Сьогодні ми проведемо трохи бандитських рейдів, станемо найманцями найкращої країни в грі та жорстко вкачаємо загін, знищуючи ворогів нашого сюзерена. Тож не тягнімо резину, продовжуємо пригоди Яфи Шиста. Після невдалих мандрів по Родокських горах ми все-таки повернулись на засніжені землі вегірців та купили маслобійню в Кудані, котра обіцяла приносити непогані прибутки. Маючи на меті скупити якомога більше підприємств і створити великий фінансовий потік, я став думати, де взяти стільки грошей. Був би я представником української влади, який в 90-х з бандита перевзувся в депутата, питань би не було. Я би просто анонсував будівництво футбольного стадіону, виділивши в десятки разів більше коштів, ніж потрібно, а решту запхав би в кишеню. Але в моєму випадку не все так просто. Варто було братись за будь-яку чесну можливість заробити, тож коли я побачив загін з 25 морських харцизів, скерував атаку. Проте перед нею хочу подякувати Рейнхарту та Андрію Кірюку, сподіваюсь, правильно прочитав, за підтримку каналу та моєї діяльності на BuyMeACoffee. Це для мене багато значить, та завдяки вам я все ж намагаюсь притримуватись графіків і викладати відео раз в тиждень. Якщо хтось також має бажання підтримати мою роботу, можете скористатись платформою BuyMeACoffee або ж підписатись, вподобати відео чи приєднатись до телеграм-каналу. Ну так про що я? А, так. Ми стали в зручному місці на рівнині, і хоч лучники вже почали поцілювати в голови піратів, це було не зовсім моєю метою, тож я пустив в хід кінноту, котра повирубувала декілька ворогів, дозволивши взяти їх в полон з подальшим продажем цих нещасних посередникові. Як я вже казав, це дуже непогане джерело доходу, якщо вмієте утримувати велику кількість в'язнів. Оговтавшись після бою, я помітив на горизонті посланця, котрий, примчавши до нас, передав лист від короля Рагнара. Той почув про мою славу і військові перемоги, тож запропонував стати його вірним васалом та служити королівству нордів. Вибач, друже, але отримати задристане село, яке буде вічно атаковане ворожими лордами, і виконувати безглузді накази відсталого штучного інтелекту, який тобою керує, не зовсім вписується в мої плани. Тож ми вирушили далі в пошуках перспективних полонених. Як бачите, тут багато маленьких шайок розбійників, котрі самі по собі не становлять ні великої загрози, ні великої нагороди. Проте іноді вони об'єднуються при атаці вашого загону, і тоді що перше, що друге значно збільшується. Тож я наказав солдатам стати в бойові ряди, стрільці вперед, піхота позаду, кінота подалі, ну класика. Коли лучники настрілялись і пірати підійшли ближче, кавалерія вдарила по них збоку, а піхота вийшла вперед. З хергитськими уланами, сестрами меча та елітними бійцями такі битви даються все легше і легше. Ми продали все добро і полонених в Кудані, та заодно я залетів на турнір з метою заробити на ставках на себе. Для мене все ще проблемною була стрільба з лука.
Навіть при попаданні ворог отримував мало урону, а от мечі – це моє, ніколи не підводять. Тож турнір я виграв і знову погнав загін на полювання. Цього разу трапились 40 розбійників, правда без Алібаби, але теж нормально. З тактикою цього разу вирішив не запарюватись, лише поставив стрільців на точку повище, а піхота з кінотою влетіли усіма силами у зграю бандитів. Через кілька секунд ми вже брали полонених та цінні речі вбитих. В подальших пошуках роботи я зустрів хергитського лорда, або, як вони кажуть, Нойона, котрий попросив зібрати податки з села Ада-Кулун. Було очевидно, що мужик мутний, неприємний і податки посилає збирати просто якогось чорта з дороги, що показує його байдужість до державних коштів та підданих селян. Тож ми цим скористаємось. Зібрати гроші я то погодився, але ж я не обіцяв, що поверну їх. Таким чином ми відправились в хергитські степи з метою обідрати бідних селян. Але то на благо, то на благо суспільства, вклад у їхнє майбутнє, повірте мені. По дорозі купив кузню в Ічамурі, а чому б ні, як є гроші. Ось і село. Оточивши бідняків великим елітним загоном, ми прочитали наказ Нойона про збір податків та збирали останні кошти в мішки. А коли одна група взбунтувалась, показали їм маленький урок фехтування. На наступний день гроші усі віддавали активніше. Знаю, знаю, ви вважаєте, що це жахливо і несправедливо, але я не зовсім монстр. Після такого неприємного інциденту я запитав старости села, що їх турбує, і виявилося, що це група розбійників, які періодично, ото як ми, обчищає людей до нитки. Я запропонував послуги тренера, і ми ще трохи осіли в селі. Протягом кількох днів я показував неотесаним селюкам, як правильно атакувати, контратакувати та блокувати удари. Ми провели достатньо часу серед свіжого сільського повітря, і однієї ночі, нарешті, ті самі злодії з'явились на горизонті. Хоч я і тренував селян весь цей час, в основному вони, звісно ж, падали непритомні, а злодіїв порізали ми з загоном. В будь-якому випадку робота була виконана, і попри недавній неприємний інцидент з податками, староста щиро подякував нам за благородний порятунок. Ми повернулись в королівство вегірців і стали свідками жорстокої різанини з хергитами за місто Курав. Але ми політикою не інтересуємось, тому рухаємось далі, в Ривачех. В минулому епізоді я виконав завдання боярина Меріги, проте він не мав можливості віддячити, так як був в полоні. Цього разу не відвертиться і не став. Радо без питань виплатив мені гарну суму, та усі супутники отримали багато досвіду. І відразу ж дав таке ж завдання, за яке я без питань взявся. За його прихильність, прихильність міста та 10 тисяч динар в кишені я зміг собі дозволити купити фарбувальню, яка обіцяла приносити 500 динар в тиждень. Але розслаблятися не можна. Відразу після покупки побігли зачищати чергове піратське кодло для Меріги.
який знову ж радо дав нам платню за роботу. Супутники стають все сильнішими, і більшість з них мають навички, котрі тримаються на позначці 5, чому я дуже радий. Та й сам я підкачався, на 17 рівні вже непогано себе почуваю, і в коні добре сиджу, і на полі гарно справляюсь, і лідерство не підводить. Але цього разу коня мого вбили, тож я вирішив спробувати себе в ролі піхотинця. І зрозумів, як хаотично виглядає поле бою, коли більшість військ – кіннота. Але все одно доволі прикольно, хоч і не дуже практично. Після цієї вакханалії мені прийшов тижневий звіт про виплати. І що я можу сказати? На цьому моменті я серйозно задумався. Попри певну кількість підприємств, я все одно в мінусі, бо мій загін в основному складається з елітної, гарно екіпірованої кінноти, і кожному солдату я плачу хороші гроші. Таким чином вийшло 1400 динар, а це не зовсім той бюджет, за яким треба ганятись за слабкими бандюганами. Нам потрібен був сильний конкурент, потрібна була свіжа кров, слава та складні битви. Тож у військовому шатрі ми з супутниками схилились над мапою і політичними паперами. Нам потрібно було право воювати з лордами, отримуючи платню за послуги, проте не зв'язуючи себе васальськими договорами з королем, які наша вільна братія скоріше за все рано чи пізно порушила б. Отож ідеальним варіантом було найманство. І для мого кінного загону, окомплектованого хергитами, очевидно, що найкращим роботодавцем було хергитське ханство, котре воювало на два фронти і здавалось достатньо сильним. Тому ми вирушили в похід. Перший же нойон, котрого ми зустріли, побачивши силу мого загону, запропонував стати найманцем ханства, і ми радо погодились. Розпитавши про війну, я дізнався, що ханство виграє її проти Сараніцького султанату і програє проти Вегірського королівства, хоча на карті ситуація виглядала іншою. Але все ж, відразу після підписання контракту мені передали лист від маршала, котрий збирав усі сили на військовий похід проти вегірців. Тож ми вирушили на схід. І відразу перейшовши гори, побачили таку картину. Проти нойона Алагура в жорстокій битві об'єднались два боярина. Переважаючи кількістю і силою, вони, очевидно, мали розтрощити його загін в соплі. Тож йому дуже пощастило, що загін елітних найманців не затримався на кілька годин в кабаку перед дорогою. Ми ринулись на поле бою. Проти нас з Алагуром в кількості 116 бійців було 154 вегірських солдата. Це була перша наша масштабна битва, тож ми діяли розмірено. Це було доволі складно, враховуючи, що кожен керував своїм загоном, і замість злагоджених дій це були окремі тактики. Тож, не знаючи, що робити, коли вегірці почали різати нойона, я скерував атаку. Битва була запеклою. Люди різали і кололи один одного, розриваючи горлянки від крику. Проте ми несли менше втрат, ніж ворог, і це давало надію.
Після першої хвилі я зібрав назад своїх розпорошених воїнів, і вже новим клином ми полетіли на ворогів. Коня мого сильно поранили, тож я пустився в піхотинський бій, наштрикуючи на спис усіх, кого бачу. Це була справжня м'ясорубка. Обидві сторони несли втрати. В кількох метрах від мене кілька разів падав хтось від стріли в потилицю. Кіннота змітала виживших, проте з часом стало зрозуміло, що перемога на нашому боці. Останні два вегірці намагались втекти, проте ми їх наздогнали і, не бачивши більше живих ворогів, радо святкували перемогу. Алагур щиро дякував за компанію і порятунок своєї сраки, яка завтра могла б висіти на списі, а переможений боярин Кумила був готовий стати такою сракою. Проте мені як найманцю невигідно брати його в полон. Робота в мене не постійна, сьогодні контракт з хергитами, завтра з кимось іншим. Тож в моїх інтересах бути в хороших стосунках з ворогами, котрі завтра можуть стати союзниками. І знову пощастило, так як ми звільнили з полону Нойона Дундуша, чому зраділа вся його родина. А моїх вбитих солдат, земля їм пухом, замінили хергити, котрих ми звільнили з полону, тож по факту загін став ще сильнішим, ніж раніше. Ще й багато полонених взяли. Ця битва точно була виправданою по всіх фронтах. Полонених я продав в Кудані за майже 2000 динар і вирішив для розминки своєму укріпленому загону дати порізати бандитів, котрі окупували сусіднє село. Як я вже казав, такі дії завжди піднімають честь. А от що честь точно не піднімає, це коли ти не з'являєшся на покликання маршала. І все одно, що я тільки що врятував селян, все одно, що ми з Нойоном Алагуром знищили двох бояр, такі правила. Тож тепер маршал до мене ставиться з підозрою. Тож, щоб не заважати нікому, я вирушив до іншого ворога ханства – Сараніцького султанату. Тут майже не велися бойові дії, тож чому б, так би мовити, їх не почати, унга-бунга люблю воювати. А що, було б цікаво випробувати свою силу на саранідах, тож, побачивши на горизонті еміра Укайса, ми готувались до битви. В основному його загін складався з погано підготовленої піхоти, тож коли моя елітна кіннота влетіла строєм у їхні ряди, екран аж забруднився зеленою кров'ю, котра говорила про величезні втрати ворогів. Ось вам і приклад, що таке багато, але поганої якості. Але еміра я знову ж таки відпустив, а от полонених взяв. А наша улюблена Клеті завдяки своїй навичці пошуку трофеїв знайшла серед мотлоху мені ось такий гарний закритий шолом, що був в рази кращий за мій минулий, знятий з якогось пірата. Опа, а ось і мінус війни для підприємця.
Так як я воюю за фракцію, котра воює з вегірами, у вегірських містах на мене накладаються санкції, і мої підприємства там арештовуються та переходять у власність держави. Але все ж я досі володію цією фарбувальнею в Ревачезі. Тому коли не буду воювати проти вегірців, мені її повернуть. А за службу на ханство мені прислали 400 динар. Не густо, але найманців тут сильно не поважають, тож на краще можна й не сподіватись. Поки ми ганялись в пустелі під палючим сонцем за сараніцькими лордами, прийшла звістка, що між ханством і султанатом був укладений мирний договір, тож ловити тут тепер нічого. Але ж я не просто вояка, я ще й підприємець, тож, прогулюючись у файному місті Ахмерат, я зайшов в кабак і вирішив купити всім присутнім по кухлю пива. Це коштувало не надто дорого, зате у місті мене тепер трохи впізнавали і сарафанним радіо це дійшло до гільдмайстра. Тож, коли я прийшов до нього з метою купити підприємство, він радо погодився мені продати, що я хочу. Виявилось, що в місті не було вигідних пропозицій, тож довелось їхати ні з чим. А от далі в оазисі розляглось місто Бареє, в котрому мені запропонували виноробний бізнес, який я радо купив за 5000 динар. І після такої покупки потрібно було знову шукати гроші. А де ж їх знайде найманець, як не на війні? Тож ми повернулись у вегірські сніги. Тут якраз точилась жорстока війна, і на горизонті мені привиднівся стяг боярина Меріги, саме того, на якого я певний час працював, винищуючи бандитські кодла. Що ж, дідо, пробач, звісно, але ми зараз тебе трохи попустимо. Хоч кількість його солдат було більшою, я був впевнений в підготовці і екіпіруванні своїх хлопців. До того ж, ступивши на поле бою, вияснилось, що ми на вигідній високій позиції. Поки лучники її займали і почали настрілювати, піхота стояла знизу і чекала команди. Кінота вишукувалась позаду і, підібравши вдалий момент, я кинувся на ворога, скерувавши маршову атаку всіма силами. Ох, обожнюю, коли кінота ось так от влітає в шеренгу з ворогів, це неперевершено. Мерігу я відразу підмітив і зніс своїм списом, що принесло ще більший хаос серед вегірців. Хоч їхні лучники все ж нанесли нам трохи урону, забравши кількох хороших вояк, проте в цілому втрати були не надто великими і ми вийшли переможцями. І різанина потроху вщухла. Хергити взяли вверх, а перелякані лорди вегірців розбігались хто куди, хто вижив. Проте ми разом з самим ханом Саньяром все ж наздогнали одного такого і не дали йому жодних шансів на перемогу. Ще пак, королівський загін, об'єднаний з елітним найманцем, такого ворога і ворогу не побажаєш, а точніше, якраз такого й побажаєш.
Проте мій загін був трохи підточений, і я вирушив на батьківщину більшої його частини. Я дійсно здивувався, коли побачив степових розбійників, котрі тримали в полоні кількох елітних хергитських солдат і селянок, котрі з досвідом стають сестрами меча. Тож, зійшовшись в суто кінному бою, ми швидко знищили худорлявих кочівників і найняли звільнених бранців. Загін став знову сильним, а я відчував себе нездоланним. Але вічно воювати теж не можна, ми ж не дикуни якісь. Тому було доволі приємно отримати запрошення на свято від одного з лордів. Ми відразу прибули в його замок, і я став свідком доволі дивної тусовки. Три людини стояли мовчки в залі та дивились на вогнище. Нагадали мені мем.
Okay, let's go.
Оце так тусняк, нічого не скажеш. Затримуватись там не хотілось, і ми погнали воювати. Наступною жертвою став боярин Млеза. Він мав менший загін, тож я навіть не сумнівався в перемозі. Хоч мене трохи насторожила влучність його стрільців, коли вони покалічили мого коня. Підходили вони повільно і ніхто не поспішав, тож я вирішив діяти перевіреною тактикою. Клином кінноти роздавити шеренгу піхоти. Вийшло непогано, хоч мене й скинули з коня і довелось бігати посеред хаосу і різанини. Але хлопці гарно впорались, і я отримав чергову перемогу та поповнення обмінного фонду. Відсвяткувати вирішили турніром в Кураві, які вже не були чимось важливим для мене, проте досі непоганою можливістю заробити і здобути трохи слави. Курав, до речі, під шумок перебрали собі свадійці, що доволі дивно, бо зазвичай топчуть якраз таки їх, бо вони в центрі карти і часто воюють на 3-4 фронти. Непогано тримаються під час пригод Яфи. Що ж, шановні, на цій ноті я закінчу. Дякую, що переглянули. Якщо сподобалось, дайте мені про це знати, вліпивши вподобайку, та підписуйтесь, якщо хочете бачити нові епізоди. Не забудьте про посилання в описі відео і бувайте здорові!